Домашні стильні та затишні костюми від Esmara лише триста сорок три гривні за одиницю. В лоті йде шість наборчиків костюмів, вартує лот дві тисячі шістдесят гривень. Перший варіант це буде ось такий бежево-молочний, дуже гарний колір. Та до них йдуть ось такі штанці. На резиночці дуже добре тягнуться, прямий крій, також тут йде на зав'язочках. Вони активні. Інший варіант буде такий самий, але вже в чорному кольорі. Та до таких штанів йде ось така чорна кофтинка. Розміри ікс ес один, S один, а L буде чотири в лоті. Та ось такий варіант. Також в таку смужечку, але матеріал більш потовщений, він іде ніби вельветовий. Тут же без зав'язочок, але на добрій міцній резиночці. Також прямий крій. Та до цих штанів йде ось така кофта. Нагадую, лот шести позицій вартує дві тисячі шістдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти будуть під цим відео.